Тайванський конфлікт або чому увесь світ з завмиранням стежить за ситуацією довкола цієї острівної держави у Тихому океані. Що станеться, якщо Пекін таки наважиться піти війною на бунтівну провінцію та захоче повернути її під своє червоне комуністичне лоно? Чий насправді Тайвань і як так сталося, що острів став спірною точкою у суперечці між двома ядерними державами? Зрештою, як у п'ятдесятих роках інтереси Тайваню проти комуністів та Пекіну відстоювали українські оунівці. У це важко повірити, але і така історія теж була. А ще не обійшлося без Мао Цзедуна, Сталіна та совєтських комуністів, які де тільки з'являються, одразу чекай біди.
В своей борьбе китайский народ чувствовал за спиной надежного друга – советский народ.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми простими словами говоримо про усе, що потрібно знати у суперечці між Китаєм та Тайванем, які її причини і хто насправді правий. Пояснимо, чому цей невеличкий острів має велетенське значення. Тема цікава та актуальна. І хоча, здавалося, ми дуже далеко від зони конфлікту, але він зачіпає і національні інтереси українців. Так, за оцінками експертів, якщо Китай нападе на Тайвань, то вартість війни складатиме близько десяти трильйонів доларів, що дорівнюватиме десяти відсоткам світового В В П. А це в рази більше, ніж збитки від російсько-української війни чи пандемії коронавірусу. Звісно, що в такому випадку світові буде точно не до нас, і тоді ми опинимося віч-навіч з агресором. Залишайтеся з нами, вам буде цікаво. Щоб пояснити цю історію якомога доступніше, ми повинні відійти у часі на початок ХХ століття. Отже, після Синьхайської революції тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років, коли в Китаї повалили владу імператора, країна фактично припинила своє існування в статусі єдиної держави. На її території з'явилося багато адміністративних утворень, на чолі кожного з них стояли воєначальники. Щороку політична криза там поглиблювалася усе більше і більше. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році один з натхненників революції, якого ще називають її батьком, Сунь Ятсен, створює партію Гоміньдан, тобто Національну партію. За кілька років він завершує роботу над своєю працею «Програма будівництва держави», у якій формує ідею дивного синтезу капіталізму та соціалізму. Щоби відбити японську агресію та об'єднати Китай, у двадцятих роках Сунь Ятсен іде на співробітництво з комуністами, оскільки сподівається на військову та фінансову підтримку Комінтерну. Нагадаємо, що Комінтерн або Комуністичний інтернаціонал – це створена у Москві міжнародна організація, яка об'єднувала комуністичні сили по усьому світу, а своєю ціллю проголосила пролетарську революцію та встановлення совєтської влади у світовому масштабі.
Комінтерн мав до огиди багато грошей і за допомогою убивств, залякувань, шпигунства, диверсій, валюти або діамантів вирішував свої цілі фактично у всіх країнах. Не був винятком і Китай. Щоб встановити там свою тіньову владу, ес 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 ер починає надавати допомогу уряду Сунь Ятсена. Туди прибуває зброя та військові радники. Так, це зараз дивно чути, бо двадцяті роки, здавалось би, кому цікавий доволі незрозумілий Китай, у якого своя специфічна політика, культура та традиції. Але ж ні, вже тоді більшовики працювали доволі чітко. Вони намагалися запустити свої кіхті не лише на європейському континенті чи Америці, але й в країнах Азії. І головним їхнім завданням була реорганізація Гоміньдану, щоб створити з нього потужну політичну партію на кшталт ве ка пе бе і сформувати боєздатну армію. Взагалі, якщо підсумувати, то теперішній грізний і великий Китай – це плід творіння саме ес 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 ер. За усі роки туди вливали божевільні гроші, мільярди доларів, постачали танки, гармати, літаки, автомобілі, споруджували заводи, допомогли перемогти японців. Навіть перший китайський центробанк виник на базі саме російсько-азійського банку, що розташовувався у Шанхаї. Найбільшого розвитку совєтсько-китайська співпраця сягнула у кінці сорокових на початку п'ятдесятих років, коли в ес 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 ер при владі був Сталін, а в Китаї Мао Цзедун. І до самої смерті кремлівського тирана Китай залишався у статусі такого собі молодшого брата, яким Москва постійно опікувалася. Про непорушну дружбу говорили з трибун і складали пісні. Ось, до прикладу, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'явилася пісня «Москва-Пекін», у якій є рядки, що «Русский з китайцем – браття навек».
Русский с китайцем, братья навек, крепнет единство народов и рас. Вечер расправил простой человек, с песней шагает простой человек. Дружба навеки в сердце у нас. Сердце у нас, сердце у нас. Москва, Пекин, Москва, Пекин. Идут, идут вперед народы, за светлый труд, за прочный мир, под знаменем свободы. За светлый труд, за прочный мир, под знаменем свободы.
Це ми трішки забігли наперед, але якщо вам було б цікаво почути про взаємини ес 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 ер та Китаю і як впродовж історії розвивалися їхні стосунки, то напишіть про це у коментарях, і ми обов'язково зробимо на цю тему окремий випуск.
І повертаємося до своєї теми. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Сунь Яцен помирає від раку печінки, а владу в партії перебирає його близький соратник Чан Кайши, про якого і піде далі мова. Ось на цій фотографії ви можете побачити їх обох. У нашій програмі це ім'я є знаковим, бо саме Кайши безпосередньо доклався до появи Тайваню у тому вигляді, в якому він існує зараз. І далі ви довідаєтеся, як це сталося. Отже, Чан Кайши очолює Національну революційну армію і прагне завоювати та об'єднати під своєю владою усі роздріблені землі. Він мав доволі добрі зв'язки у Москві і отримав звідти постійну підтримку. До речі, його син, майбутній президент Тайваню Цзян Цзінго, жив та отримав освіту в ес ес ер під російським ім'ям Ніколай Єлізаров. Тобто навіть з цього ви можете зрозуміти, наскільки тісними були контакти між Китаєм та ес ес ер. Щоправда, є версія, що туди хлопця відправили недобровільно. Поки тато готував у Китаї революцію та освоював більшовицькі гроші, той був заручником у Москві. Так чи інакше, але заручившись підтримкою Москви, Чан Кайши готується до так званого північного походу, під час якого має намір вибити усіх своїх супротивників. Аби допомогти йому, совєти відправляють у Піднебесну свого агента і військового радника Василія Блюхера. Основна ціль роботи чекіста – оснащення китайської армії совєтським озброєнням. Туди на кораблях везуть сорок тисяч гвинтівок, близько сорока двох мільйонів патронів, десять тисяч гранат, понад двісті кулеметів, три літаки і багато чого іншого. Звісно, що при такій підтримці Національно-революційна армія Кайши отримує переконливу перемогу над ворогом та звільняє великий район на узбережжі Південно-Китайського моря. Але тут найцікавіше. На якомусь етапі Чан Кайши не безпідставно побоюється, що комуністи захоплять владу і він стане непотрібним або й взагалі мертвим, бо про методи більшовиків дуже добре знає. Тож він наважується розірвати зв'язки з місцевою комуністичною партією, а також відмовляється від присутності на території Китаю совєтських радників. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Чан Кайши ініціює масові арешти комуністів та погроми їхніх організацій. Їхнім піком стає так звана Шанхайська різанина, коли впродовж кількох тижнів сили Гоміндану в особливо жорстокий спосіб знищують кілька тисяч комуністів, червоногвардійців та їхніх симпатиків. У тридцятих роках проти Китаю відкрито виступає Японія. У результаті Кайши бореться одночасно проти трьох ворогів – японців, місцевих бунтівних провінцій та комуністичної партії, якою керує майбутній червоний дракон Мао Цзедун. І тут найцікавіше.
Незважаючи на те, що Кайши громить комуністів, Сталін підтримує грішми і націоналістів, і комуністів. Причому більше грошей, всупереч ідеологічним розбіжностям, дає саме націоналістам, вважаючи, що переможцем у громадянській війні вийдуть саме вони. Скажімо, коли розпочалася війна з японцями, то саме Кайши отримував від С С С Р усе, що було потрібне для перемоги. Але до кінця сорокових років усе змінюється. Чан Кайши остаточно псує стосунки з Москвою, і вибір більшовиків падає на Мао Цзедуна, який очолював китайських комуністів, мав великий авторитет та підтримку серед місцевого населення. Винятково завдяки допомозі Москви майбутній диктатор отримує перемогу над військами Кайши. Щоб врятуватися від знищення, той у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році разом із своїми прибічниками змушений втекти на острів Тайвань, де створює власну державу зі столицею у Тайбеї. І от з цього моменту і стартує той історичний розкол. Натомість на материковому Китаї до влади приходить комуністична партія на чолі з Мао Цзедуном, який проголошує створення Китайської Народної Республіки, тієї республіки, яка існує і понині, і яку того ж дня визнав С С С Р.
И вот наступило историческое первое октября, день рождения Китайской Народной Республики. Мы принимали в свою семью шестисотмиллионный китайский народ.
До речі, ми давно хочемо зробити цикл блогів про диктаторів. Напишіть, чи було б вам цікаво дізнатися більше про Мао Цзедуна. Це насправді доволі оригінальна, я б сказав, легендарна особа, яка запам'яталася тим, що обожнювала Сталіна і наслідувала усі його реформи, убила голодом понад двадцять мільйонів своїх громадян і винищила Україні усіх горобців. Спав з незайманими дівчатами і ніколи не чистив зуби, аргументуючи це тим, що тигри зуби не чистять, але зуби у тигрів завжди гострі. Якщо вам цікава ця тема, напишіть, і ми обов'язково зробимо про це блог. Друзі, за хвильку ми продовжимо та перейдемо безпосередньо до історії Тайваню. Але якщо вам подобаються наші випуски, підпишіться на канал чи залиште коментар, щоб YouTube розумів, що контент є цікавим і пропонував його іншим користувачам. Також ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Наша творча група щиро дякує людям, які вже зробили це. І ми продовжуємо. Отже, після втечі на Тайвань Чан Кайши та його уряду склалася унікальна ситуація, коли у світі з'явилося два Китая. На материку знаходиться Китайська Народна Республіка, де сталевою рукою правлять комуністи, і вперше спалахнула епідемія ковід дев'ятнадцять. На острові ж Тайвань знаходиться Республіка Китай. Там значно більше демократії, але тим не менше правовий статус острівної держави залишається невизначеним, оскільки станом на минулий рік Тайвань визнало лише тринадцять країн світу.
І переважно це дрібні держави – Маршалові острови, Тувалу, Гватемала, Гаїті, з європейських лише один Ватикан. Острів вважає саме себе справжнім Китаєм, а китайські комуністи, які зовсім поруч через протоку, переконані, що Тайвань – це сепаратистська провінція, і рано чи пізно, але вона повернеться під крило червоного брата. Схильні до метафор китайці на великій землі кажуть, що Тайвань схожий на богомола, який намагається перешкодити руху колісниці, тобто, що у своєму прагненні бути незалежним Тайвань виглядає жалюгідно. Не дивно, що, зважаючи на усе це, впродовж десятиліть, крім голосних політичних заяв, між двома країнами траплялися і цілком гарячі зіткнення, шпигунства, диверсії, артилерійські обстріли і сутички на морі, як це було буквально минулого тижня. Як і більшість протистоянь другої половини ХХ століття, конфлікт між материковим Китаєм та Тайванем став одним із багатьох вогнищ глобальної холодної війни між Заходом та країнами соціалістичного табору. Уряд Тайваню підтримували США, а Пекін – ес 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 ер. От знакова фотографія тих часів. Президент Америки Ейзенхауер у тисяча дев'ятсот шістдесятому році разом із Чан Кайши їде на автомобілі вулицями Тайбею. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Тайвань отримав місце в ООН, зокрема і в Раді безпеки, а от Пекін повноцінного міжнародного визнання не мав. Але все змінилося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді більшість країн стали налагоджувати зв'язки з Пекіном, визнали його юрисдикцію над Тайванем, а з Китайською республікою навпаки припинили офіційні контакти. У кінці сімдесятих років Мао Цзедун та Чан Кайши майже одночасно померли, і це змінило політичний клімат у двох країнах. На материковому Китаї розпочалися економічні реформи Ден Сяопіна, а на Тайвані владу здобув гнучкий і технократичний син Чан Кайши Цян Цзінго, про якого ми згадували раніше. Пекін і Тайбей пішли шляхом процвітання і відчутного зниження напруги. У результаті Тайвань став одним із чотирьох азійських тигрів, неофіційна назва економік Південної Кореї, Сингапуру, Гонконгу, які демонстрували дуже високі темпи економічного розвитку від початку шістдесятих до фінансової кризи дев'яностих років. У новітніх технологіях ця острівна держава спеціалізується на електронно-обчислювальних машинах та дисплеях для них. Країна опинилася серед світових лідерів із виробництва спортивних яхт, взуття, одягу та інвентарю. Сьогодні Тайвань – один із лідерів економічного розвитку регіону та дев'ятнадцята економіка світу. Однак увесь цей час, за сімдесят п'ять років, відколи стався розлом політичного взаєморозуміння, так і не було досягнуто. На якомусь етапі Ден Сяопін навіть запропонував формулу, яка відома як «одна країна, дві системи», за якою Тайвань мав отримати широку автономію, якщо погодиться на воз'єднання з материковим Китаєм.
Тайвань у відповідь оприлюднив своє бачення процесу інтеграції. Пекін має визнати його як окремий рівноправний політичний суб'єкт, а в кінцевій фазі воз'єднання у Китаї повинні пройти демократичні вибори. Але ж які демократичні вибори, коли при владі комуністи? Звісно, що спільну мову так і не знайшли. І тут є знову ж таки цікавий факт, який я анонсував на початку. Виявляється, що у п'ятдесятих роках боротися проти комуністів та Пекіну Тайваню допомагали українські націоналісти. Про що мова? Ми знаємо, що в тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Мюнхені було створено антибільшовицький блок народів, який очолював оунівець Ярослав Стецько. І куди, крім українців, увійшли білоруси, болгари, вірмени, грузини та представники інших націй, що прагнули боротися з більшовиками. І ось вони намагалися поширити свою мережу по усьому світу. А поки українці розвивали антибільшовицький блок народів, лідер Тайваню Чан Кайши та Південної Кореї Лі Синман також не байдикували. Вони створили свою азійську антикомуністичну лігу. В результаті вийшло так, що українця Ярослава Стецька та Чан Кайши об'єднувала одна велика спільна мета – боротьба з комунізмом. Зважаючи на це, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Ярослав Стецько прибув з офіційним візитом на острів Тайвань, де зустрівся з Чан Кайши. Ось їхнє спільне фото. Через два роки представництво антибільшовицького блоку народів з'явилося і в Китайській Республіці. Повернувшись додому, Ярослав Стецько навіть написав пропагандистську книгу, яка називалася «Тайвань. Острів свободи та надії». Вона була перекладена на європейські мови і містила інтерв'ю з Чан Кайши, а також роздуми автора про економічний та політичний розвиток вільного Китаю. У своїй книзі Стецько наполегливо закликав західних політиків усіляко підтримувати острівну державу, оскільки, на відміну від своїх комуністичних сусідів, вона втілює реформи та демократичні перетворення. Цікаво, що на початку дев'яностих після проголошення Україною незалежності Тайвань спробував раніше за Пекін встановити дипломатичні відносини з нашою країною. Але китайці надіслали свою дипломатичну місію швидше, і в результаті Київ встановив контакти з комуністичною Китайською Народною Республікою, а Тайвань досі так і не визнав. І найголовніше, якою є політична ситуація на острові зараз. Отже, найважливішим неофіційним союзником Тайваню є Сполучені Штати Америки. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році американський конгрес ухвалив закон, за яким США можуть постачати острову озброєння та виступають гарантом його безпеки. Ключова роль Америки добре проявилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли материковий Китай влаштував провокаційні ракетні випробовування поблизу Тайваню, а у відповідь тодішній президент Білл Клінтон відправив американський військовий флот у Тайванську протоку, і на деякий час комуністи були змушені заспокоїтися.
За президента Дональда Трампа ситуація не змінилася. За часів його правління продажі зброї Тайваню зросли, включаючи і винищувачі еф шістнадцять, на які зараз так чекає Україна. Більше того, саме Трамп з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року став першим американським лідером, який безпосередньо поспілкувався з тайванським президентом. Дійшло до того, що Міноборони С Ш А у своїх звітах стало вперше називати Тайвань країною, країною, а не провінцією. Є незмінною позиція і президента Джо Байдена, який не побоїться грати м'язами, а нещодавно назвав главу ка ен ер Сі Цзіньпіня диктатором. Саме за Байдена стався новий виток китайсько-американського протистояння, коли влітку дві тисячі двадцять другого року спікер Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі вирішила відвідати острів, і за цим візитом спостерігав увесь світ, а дехто вважав, що літак з нею взагалі зіб'ють. Тоді Китай розцінив її поїздку як порушення свого суверенітету і затіяв масштабні військові навчання довкола острова, що були схожі на блокаду. Отже, американці показують, що вони готові йти до кінця, але з іншого боку досить зухвало поводить себе і Китай. Сі Цзіньпін постійно заявляє, що Тайвань – невід'ємна частина Китаю, а тому воз'єднання острова з материком є неминучою. Зі слів Сі Цзіньпіня можна зрозуміти, що повернення Тайваню має відбутися ще за його каденції. Причому Пекін демонструє готовність вирішити тайванське питання збройним шляхом. Оптимізму китайцям додає той факт, що в останні десятиліття Китай постійно модернізовує та нарощує армію і тепер справді може позмагатися навіть зі Сполученими Штатами Америки. Це добре помітно саме зараз, коли в Піднебесній з'явилися нові авіаносці та десантні кораблі, винищувачі й бомбардувальники, ракети та безпілотники. Хоча усі ми знаємо, що в комуністичній реальності усе треба ділити як мінімум на два. От нещодавно з'явилася інформація, що китайські ракети замість спеціального палива заправлені водою. Так чи інакше, але у конфлікті між Тайванем та Китаєм увага обох сторін прикута і до російсько-української війни. Чому? Та все тому, що Сі Цзіньпін уважно стежить за військовими успіхами та невдачами свого васала Владіміра Путіна, якому, очевидно, дав добро на захоплення чужих територій. І як тільки російські війська матимуть перемогу, то це означатиме для китайця, що і він дуже легко може захопити острів. Самим тайванцям наша війна цікава з іншої точки зору, адже від нашої перемоги чи поразки залежить, наскільки серйозно готові підтримувати своїх союзників американці. Друзі, нам залишається не лише вірити в перемогу, але і робити усе, щоб вона сталася якомога швидше. Тож робимо усе для цього. Бережіть себе, зустрінемось, щасти!